Так, таруємо веса. Есть. Ось наша перепілочка запечена. Беремо любу. О. Ставимо. 200 грам. 5 штук на кіло. Отака, дивіться. Запечена з усіх сторін. Бачите? Сочна. Класно. 200 грам. Є трошки менші. О, бачите? Трошки менші є. Ну не 330 грам. Це що там за перепілка? Я не знаю. У нас такі домашні. Домашні перепілочки з Житомирської області. Ось такі перепілочки. Так що купуйте якісний товар, замовляйте. Не обов'язково в мене. Є люди, які теж так само займаються. Тоді воно добре. Все, всім дякую.